Що таке Донецька Народна Республіка і Луганська Народна Республіка? Питання дуже елементарне.
Що ми хочемо, миру чи війни? Роман, Роман.
Алло, Хода.
Я знаю, хто я і хто Медведчук.
По порядку. Що таке Донецька Народна Республіка і Луганська Народна Республіка? То це бандити, бойовики. Хто почав стріляти?
Роман, точно не я.
Хвилиночку, хто?
І точно не ти.
І не я, хто? Хто? При чому тут що? Хто? Вбити їх нахер! Що робити?
Ти сказав?
Так я сказав.
Ти сказав? Ми підемо в Крим, ми підемо на Донбас, ми всюди наведемо порядок.
Хто сказав?
Я твій партнер.
Ні.
Я твій партнер. Та мир був 20...
Ні, Нестор Іванович, ні. І ще раз ні.
А якраз так.
Хто?
Путін.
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 Так, знаю. Володя, забери своїх мудаков з України. І теж поїхати в Москву, до кума жити. Хто такий Медведчук?
Я тобі відповім.
Хто? Хода.
Я знаю, хто я і хто Медведчук. Знаєш про це.
А Медведчук тут як намалювався? І ви поруч з ним. Я от не можу зрозуміти.
Роман.
Алло.
Роман.
І?
При новій українській владі, що переткнули кордони, що танки їдуть.
Так чому я вам...
Чому? От в мене запитання до вас.
Тому що Путін не може заспокоїтися із своїм кумом, розумієте?
А чому не можете? Чому це стало можливо зараз? От у мене Роман.
З Медведчуком! Блін, ну все ж так просто.
Роман,
Люди тікають, людей вбивають, українських військових вбивають.
я твій партнер. А якраз так.
І ще раз ні. Ні, поки не з'явилося це мурло там от, на Донеччині.
22 роки там був мир.
Оце мурло Гіркін. Чий?
Ще 5 лютого.
Чий? Нестор Іванович, ви там з'явилися серед них в шапочці з терористами, які стріляють в українських військових.
Безумовно.
Я хочу нагадати. При чому тут Ярош?
Можу відповісти?
Ну йоп, пересете, ну як так? Хто організував ЛНР і ДНР?
Точніше. Я не хочу.
Припиніть! Це війна Росії з Україною.
Я...
Скажіть це просто вголос. Ми його потеряли. Та ви його просрали, мудаки.
Хто? Хто? Хто?
Ви спекулянт.
Я не хочу бути адвокатом.
И с Донбассом, который слышит голоса, и которые мы должны услышать.
О! О! О!
Тут Медведчук і Шуфрич прийшли поговорити.
Роман, Роман.
Тримали за каштанчики Януковича, отак от Путін тримав.
Українських і Донбас був. І... Можу відповісти?
А ви з ним говорите, значить ви його підтримуєте, значить ви теж терорист.
О!
Отак я вам скажу, дуже просто.
О! Роман, Роман, Роман.
Бородай, громадянин Росії, політтехнолог, який загрався, хто такий Гіркін Стрілков, з ким з ним вести переговори?
Якщо... Роман. Які претензії? Роман, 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 Роман.
Говорите, встановлення Ой, формування ДНР, ЛНР, що це за маячня повна?
Роман, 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 Роман.
Так, все, ні, ми не будемо так говорити. Це називається маніпуляція.
О!
А?